Місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідальце сховала, а старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Я її не знаю, тому не співаю.
Це такий кончений голос.
Що ти сі монтуєшся?
Зараз перну машині.
Та я тебе зразу піду кину на машину другу. Я тобі говорю.